Всім привіт! Як тренер даю чотири корисні вправи, сидячи на стільці, щоб покращити самопочуття твоєї шиї. Це буде корисно для водіїв, це буде корисно для вчителів, це буде корисно для людей, які ведуть сидячий образ життя, тобто сутулиться, сутулиться. Робимо чотири вправи по два підходи по двадцять разів. Перша вправа. Ми робимо довороти шию ліворуч і праворуч. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я, як тренер твій, кажу, що звертай увагу на шийну комірцеву зону. Різких рухів не робимо, кругових обертів не робимо без різких рухів. Друга вправа, ми ухом тягнемося до плечика. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Без різких рухів. Третя вправа. Ми щелепу виводимо вперед і назад. Тобто вперед і назад. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. В цій вправі відчуваєш тут м'яз. Дуже корисно уходить ця холка. І остання вправа дуже корисна. Ми подборіддя тягнемо догори, робимо вдих, на видих подборіддям давимо на грудний відділ. Тобто вдих, видих десять, вдих, видих дев'ять, вдих, видих вісім, вдих, видих сім, вдих, видих шість, вдих, видих п'ять, вдих, видих чотири, вдих, видих три, вдих, видих два і вдих, видих один. Дуже корисні вправи для тебе. А я нагадую, що з тобою був твій тренер Юрій Григор'єв, який зробить з тебе людину.